Олександрійська громада отримала сумну звістку. 29 серпня під час виконання бойового завдання на території Херсонської області загинув наш земляк Олександр Степаненко. 26-річний боєць помер від поранення, несумісного з життям. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника, який віддав своє життя за Україну. Про час і місце поховання Олександра Степаненка буде повідомлено додатково. Очільник області Андрій Ерекович у соцмережі інформує: вже 217 діб Україна героїчно бореться проти лютого ворога. Кіровоградщину знову не обминули тривоги. Команда ОВА продовжує працювати над вирішенням низки ключових задач. Приймаємо переселенців з міст, що під боєм, готуємо території до зими. Селяни, попри негоду, не припиняють польові роботи. За цю добу на Кіровоградщині гарне поповнення, народилося 15 малюків. Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся з матір'ю загиблого захисника Костянтина Єрмакова, який віддав своє життя, боронячи Україну від російських окупантів. Разом із начальником Олександрійського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковника Олександром Балабухою міський голова вручив Тамарі Володимирівні високу державну нагороду – орден за мужність третього ступеня. Сергій Кузьменко висловив співчуття матері захисника і подякував за його мужність, героїзм, відданість та гідне служіння батьківщині, повідомляє прес-служба міської ради. В Олександрійській РВА підписано меморандум про наміри щодо співпраці та підписання договору між Олександрійською районною військовою адміністрацією та адміністрацією дитячого будинку для дітей дошкільного та шкільного віку «Перлинка». 27 вересня меморандум підписали заступник начальника Олександрійської РВА Роман Домбровський та директор дитячого будинку Олександр Лобанов. Предметом меморандуму є спрямування зусиль ефективного співробітництва щодо питань захисту прав дітей в Олександрійському районі. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА у Фейсбуці. На базі юнацької бібліотеки запрацював розмовний клуб української мови «Теревені». 27 вересня перше вступне заняття для слухачів провели координатор Української волонтерської служби в Олександрії Тимофій Клаупік та кандидатка філологічних наук, працівниця бібліотеки Аліна Білоконенко. На сьогодні до розмовного клубу зареєструвалося 19 охочих поглиблювати знання та вдосконалювати вміння розмовляти рідною мовою. Проте, за інформацією координатора клубу, група може розширитися до 25 слухачів. Тому ті, хто бажають, ще можуть приєднатися та зареєструватися, перейшовши за посиланням на сайті міської ради.
Напередодні Дня людей похилого віку волонтери Товариства Червоного Хреста відвідали геріатричний пансіонат та передали набори засобів гігієни для пацієнтів пансіонату. Про це йдеться на сторінці товариства. В Олександрії 27 вересня з благодійним концертом виступив гурт «Козак Сістем». Формат їхнього туру – саме вуличні виступи, в ході яких збираються кошти на підтримку Збройних сил України. Козаки активно спілкуються з глядачами, і це має живий відгук. Музиканти вже відіграли частину благодійного вуличного туру Україною та Польщею, де збирали благодійні внески на підтримку ЗСУ. Було придбано автомобіль для потреб ЗСУ, який артисти самі відвезли на фронт, а також понад 20 дронів. Олександрійці щиро підтримували музикантів, співаючи разом з ними відомі хіти. Глядачі активно робили благодійні внески. Повідомлення розміщене на сторінці Палацу культури Світлопільський. У четвер, 29 вересня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 9, вдень до 20 градусів тепла. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри на секунду.